Ти, мабуть, думаєш, що найстрашніше в зоні – це кровосос за спиною? Або тріск лічильника Гейгера, що зливається з твоїм серцебиттям. Ні. Найстрашніше – це тиша. І час. Було двоє. Не новачки, але й не ветерани. Назвемо їх Крук та Чалий. Вони полювали за спалахом, артефактом, що народжується лише на мить у самому серці аномалії Електра. Рідкісна штука, дорога. Вони вирахували місце. Старий підвал під зруйнованою школою у Прип'яті. Електра там була стабільна, наче приручена. Крук, як більш досвідчений, пішов першим. Він знав, як танцювати між розрядами. Чалий прикривав. І от Крук бачить його, артефакт. Сяє, наче маленьке сонце. Він простягає руку в контейнері, і в цей момент підлога під ним провалюється. Старе перекриття. Крук летить вниз. Не глибоко, метри 3, але невдало. Обидві ноги затиснуло бетонною плитою. Аномалія електра. Прямо над ним. У метрі. Вона реагує на рух. Кожен його подих, і над головою спалахує блакитне полум'я. «Чалий!» – кричить він. «Чалий, витягуй!» Чалий спускає йому мотузку. «Тягни!» Крук смикає, але плита сидить мертво. «Не можу!» – хрипить Крук. «Ноги затисло! Вона мене не відпускає!» Чалий дивиться на нього, а потім дивиться на свій КПК і мовчить. «Чалий!» Крук не розуміє. «Що ти мовчиш? Допоможи!» Чалий повільно піднімає голову. Обличчя бліде. «Круче», – каже він тихо. «Викид. Через 10 хвилин». 10 хвилин укриття у сусідній будівлі, бігти хвилини 3, але щоб витягти Крука, щоб зрушити цю плиту, потрібна година, або лом, або диво. У них було 10 хвилин. Крук дивився знизу вгору на свого напарника, і він все зрозумів. Ти ж не...» – почав він. Чалий дивився на нього. 2 хвилини вони просто мовчали. Чули лише тріск аномалії над головою Крука і далеке, наростаюче гудіння. Потім Чалий зняв зі свого плеча автомат. «Що ти робиш?» – прошепотів Крук. «Ти знаєш, що буде, коли почнеться», – так само тихо відповів Чалий. «Твій мозок звариться, ти будеш кричати». Він поклав автомат на край ями, підсунувши його до Крука, а поруч поклав одну аптечку з промедолом. «Обирай сам, брате», – сказав Чалий. Крук дивився то на автомат, то на аптечку. «А ти?» – хрипить. «А я піду!» – Чалий відвів очі. «Прощавай!» І він пішов.
Крук чув, як віддаляються його кроки, а потім почув, як завила сирена. Початок. Він залишився один, в темряві, під аномалією, що скаженіла від наближення викиду. І перед ним лежав вибір – швидка куля чи повільне божевілля від промедолу, поки зона не забере його сама. Кажуть, Чалий вибрався. Навіть продав той спалах, що лишився в ямі поруч з Круком, він якось зміг його підчепити мотузкою, поки той ще не зник. Але з того дня він не спить без світла. І кажуть, іноді вночі він розмовляє сам із собою, наче просить у когось пробачення. А зона? Зона просто спостерігала. Вона завжди дає тобі вибір. Просто обидва варіанти зазвичай гірші за смерть. У кожного в зоні є така історія, та, яку не хочеться згадувати, але неможливо забути. Якщо ти готовий почути більше, ти знаєш, де мене шукати.